Всім привіт! З вами Олег. Сьогодні грати Clash of Clans. Е, собственно, покажу, який у мене табір, який у мене тут є левел, е, є який у мене м, к- клан. І можете приєднатися. Поставлю, покажу вам, які у мене є тут е, всі уровні Т Х, типу золотохранилище і так далі. Е, покажу, які у мене є війська. І, і собственно, на цьому все. Е, але спочатку я попрошу вас поставити жирний лайк під цим відео. Е, я, і я нагадую, якщо буде цьому, під цим е, відео хоча б три лайки, я зразу запишу друге відео по, по, по битві. Там будуть битви, собственно, на таких е, жорстких парнів. Тож не забувайте ставити лайки. Окей, а ми просто приступаємо до е, нашого обзорчика на Clash of Clans. Е, Знаєте, поки що, е, саме головного це Т Х. Т Х. Т Х у мене четвертого левела, но завтра вже, м, ну, типа, через двадцять дві години буде у мене вже п'ятий левел. І я е, вчора поставив, е, і мені зразу так взагалі супер. Мені навіть не мішає, на що мені взагалі цей Т Х. Можна дати, можна <laughs> удалити, її було в Clash of Clans, ну, окей. Але я розумію, там сидить, типа, король, такий жирний король. Окей, в мене є лабораторія першого левела, я не хочу більше улучшати, бо тому що мені просто не бесполезно, я думаю. Є в мене золотохранилище сьомого левела. Є отака воздушна оборона. Ой, що я роблю? Отака от, дивіться. Окей. Хорошенька е, така собі штучка. Ем, да. М, СМС-ка. Окей, е, є в мене, з- як же сказати, це, є в мене мортира другого левела, буде тре- третього, я собі повишу. Стіна в мене є, да. Стіна другого левела, но не всюди, не всюди, як бачите, тут во мені просто не стало бабла. Е, є в мене такий собі е, зборщик еліксиру. І в мене є клан свій, да. Клан називається Royal. Не знаю, я таку собі назву придумав, тому що мені здається, сама крута назва, типа Elite Royal. Ну я подумав, на що тут зайве слово еліта, якщо можна просто вставити Royal. Е, і вот так от, м, собственно, мій клан, якщо можете заходити скачати собі Clash of Clans, с- і, і просто це його, е, заходити і шукати мій клан і приєднатися. Я всі заявки прийму, е, тільки писати і написати там, типа, бути адекватним, типа, так, так і так далі. І я потім подивлюся на ваше Т Х, типа, на все це.
Е, ну і, собственно, покажу вам. Окей, далі. У мене є лучниці, башня, лучниць четвертого левела. Е, я їх довго качав, може два дня. Е, тут теж є стоїть, тут стоїть. У мене така неплоха можна оборона, але я зараз вам покажу. Ой, це мій клан, да. Це мій клан. Е, собственно, ви дивіться. Ваша защита не висла, ваша защита не висла, вистояла, не висла. Коротше, в мене більше не вислала, і в мене мінус, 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 чекайте. Мінус е, трофей, мені це просто вже бісить, тому що тому я хочу зробити собі дуже круту штучку, яка, ой, яка називається. Ой, візьму цю штуку. Зробити мені більше защити, тобто, о, типа, лучниці, мортири і так далі. Тому я хочу повишити свою Т Х, своє Т Х. І так. Ну, щоб просто защиту оборону, щоб не забрали мене трофеї, тому що трофеї для кланів це дуже важливо. І якщо, наприклад, буде, наприклад, в мене буде десять чоловік в клані, наприклад, е, я е, зразу буду брати війну, і буде десь, е, наприклад, я беру від, війну від, від п'ятого левела, тобто від п'ятого левела і Т Х, щоб було хоча б третього левела. Ну, тому що до перших не буду брати, знаєте, вони ж, типа, не, не, не пізнали світ Clash of Clans, і тому я не буду їх брати. Е, давайте зараз лучниця. А, я понял, окей. Я вже наступне відео буду нападати, зараз не буду нападати. Окей, так. Нажму на паузу, ми по скайпу з вами просто. Ну що ж, я відновився. Зараз там друг по скайпу дзвонив, да. Да, не друг. Окей. Е, з чого? Далі нам починати. Давайте, можливо. Ну, мене, в принципі, далі мені нема що показувати. Я так вже багато чого показав. Ну, можна ще показати лагері мої два ось. Мої два лагері. Вогнище, коротше. Все. У мене є ще такі ловушка пружинка, є такі бомбочки, є такі башні лучниці. Коротше, я показав це все, все. Все, все, все. Ну що ж, а з вами Олег. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайки. І пам'ятайте, що якщо ми наберемо три лайки, то зразу виходить битва, е, наш сезон бит... Е, о, о, господи, виходить полювання на... На, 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 на. Коротше, полювання на таких злобних пацанів, типа ось цього. Оцього. Пентагон дев'яносто п'ять. Все. Всім пока-пока.